Будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Пане Даниле, ну і власне, знаєте, от коли ми говорили про підсумки Рамштайну, який був минулої п'ятниці, то вже отак наперед почали звучати заяви, що наступний Рамштайн, якщо цей був бронетанковий, такий бронетехніка, про це говорилося більше, то наступний вже може йтися про літаки. Як ви вважаєте, наскільки це реально, аби вже на наступному Рамштайні, який відбудеться у лютому, ми говорили про те, що нам потрібна авіація? Точніше, не просто говорили, а отримували її.
Перш за все, ми ще не закрили тему з танками, на жаль. Ця дискусія продовжується, сподіваємось на її реальне вирішення в найближчий час, але поки що не можна розслаблятися в цьому питанні. Продовження можливості в частині авіації, звичайно, може бути, тому що ми всі бачимо, що рівень підтримки зростає. Якщо на початку ми не могли говорити там і про артилерію, про БМП, то зараз вже питання лише танків стоїть. ПВО надається все більшими і більшими кількостями, тим паче той самий IRIS-T, який був самий новий, і ми про нього навіть не просили на початку, тому що думали, що такий рівень новітніх розробок нам Америка і Європа не надасть. Вони їх вже надають, тобто довіра до України дуже висока, і можна говорити про отримання винищувачів. Єдине, що питання найскладніше, це утримання відповідних баз для їхнього обслуговування, посадки взльоту. Тобто з самого початку війни це була найскладніша частина. Підготовка екіпажу, тому що це довше потрібно часу на підготовку, ніж, наприклад, на тому ж танку, і подальше обслуговування, взліт-посадка. Тоді ще обговорювалися ідеї взльоту посадки з території, наприклад, Польщі, тобто країни НАТО, але все-таки трошки з пересторогою ставилися до таких можливих механізмів, щоб не провокувати Росію на нанесення якихось ракетних атак по території таких авіабаз на території держав-членів НАТО. Наразі, коли Україна отримає набагато більшу кількість систем ПВО, то, звичайно, можна говорити про розміщення таких ескадрилій і на території України. Можливо, вони просто будуть там більш мобільні, більш приховані, а не класичні ті аеродроми, які там функціонують з радянської доби. Питання часу. Я думаю, що в першу чергу зараз стоїть питання закрити тему леопардів, отримати все-таки новітні танки, і тоді все сильніше буде штурмуватися тема авіації.
А як ви вважаєте, чому питання леопардів досі не закрите? Бо фактично була інформація, що Шольц начебто проводив аудит, аби визначити, що він може все ж таки передати. Натомість потім вже з'явилася інформація, що колишня міністерка оборони, вона навпаки забороняла півроку проводити будь-який аудит саме військової техніки. І вже зараз новий міністр оборони, пан Пісторіус, начебто знову дав розпорядження, аби провести той аудит і знати, що в них коїться безпосередньо у себе.
І знаєте, якщо раніше казали, що Німеччина, до прикладу, неохоче може допомагати Україні зброєю, бо вона була залежна від російського газу. Наразі вже говорять про те, що країна незалежна від російського газу, країна шукає альтернативу. То що це? Чому досі не вирішено це запитання?
На жаль, питання дуже політичне. Якщо ми пам'ятаємо з самого початку війни, Німеччина, яка по факту переважає економіку Росії вдвічі, там 1,9 трильйона у Росії чи 1,8, 3,8, майже 4 у Німеччини, яка могла б нам з самого початку війни постачати доволі потужну підтримку і зброю, надала, якщо не помиляюсь, там 5 тисяч касок, да, на початку війни, і била в груди себе за велику підтримку. З плином часу Німеччина дійсно трошки розкачалася, тобто за рахунок постійної підтримки інших держав-членів Європейського Союзу вони зрозуміли, що на фоні інших це виглядає смішно, і вже склалося таке враження, наче ми стали на правильні рельси постійної допомоги і комунікації з німцями. На жаль, канцлер Шольц останній ось тиждень показав, що питання набагато глибше і воно не стосується виключно економічної зацікавленості Німеччини. Тому що до цього, коли він формував якісь виправдання у виді аудиту, знаходження там на складах, забезпечення власної оборони, це виглядало плюс-мінус як якесь раціональне пояснення. Після того, як стався скандал і заміна міністра оборони Німеччини, стало зрозуміло, що німецька армія абсолютно не боєздатна самостійно. Тобто говорити про те, що вони в першу чергу зараз мають відновити свою армію, немає сенсу, тому що якщо, наприклад, починаються якісь бойові дії проти Німеччини, їй потрібно буде не один рік на поповнення боєзапасу і приведення армії у відповідність. Тобто вони це завдання виконати не можуть. Наразі питання дійсно якихось інтегрованих через економічні зв'язки, через політичні зв'язки російських каналів. Як ми всі пам'ятаємо, півроку тому були великі чистки на території самої Німеччини, коли затримували проросійсько налаштованих посадовців в тому числі. Виглядає так, начебто це відбувається і зараз. Тобто Німеччина дійсно з леопардами показала, що вона саботує повноцінну військову підтримку для України. Вже після того, як Польща, в першу чергу Анджей Дуда, інші держави почали казати, що у разі, якщо Німеччина не погодить передачу танків, це не зупинить допомогу України. Німеччина просто наразі вже розуміє, що це абсолютно безвихідна ситуація для неї. Була інформація, що американці дуже посварилися з німцями через публічну заяву з приводу того, що німці поставлять леопарди після того, як американці поставили Абрамси. Відповідно, Німеччина розуміє, що вона просто може втратити всіх союзників, а це в тому числі так само для Німеччини теж ринки збуту і власної продукції, закупівлі сировини. Зараз вже виглядає, що вони в такій безвиходній ситуації, що незважаючи на все бажання не ескалувати стосунки з Росією і мати далі якісь преферійовані контракти, якісь поставки і все інше, вони вимушені будуть надати дозвіл хоча б на постачання танків не з власних запасів, а від інших держав-членів ЄС. Хоча насправді в Німеччині є старі запаси, в них, якщо зараз мова йде про леопарди другі, тобто більш нові танки, там 80-х, 90-х, 2000-х років, то в них ще не менше сотні на складах має бути першої генерації цього танку, тобто це аналог там нашого Т-72, який вже давно списаний німецькою армією, він точно не буде використовуватися у разі потреби військами НАТО. Тобто оці всі старі танки, які нам починала там Словаччина передавати, наприклад, на початку війни, все те, що зрозуміло, що його потрібно зараз утилізувати або в бойових діях, або просто списати і ще витратити кошти на знищення, це все те, що нам насправді інші держави могли б віддавати безкоштовно. Але зрозуміло, що кожен дбає про якісь свої економічні зиски, пробує ще з цього щось отримати, щось продати. Тому з Німеччиною це дійсно, знову ж таки, зараз ведеться консолідована дипломатична робота не тільки з боку України, а з боку інших держав-членів Європейського Союзу і США. Вона доволі агресивна, тобто вони дуже погано себе наразі показали, і вони дійсно суттєво погіршили свої зовнішньополітичні стосунки зараз з усіма.
Пане Даниле, і щодо, власне, того, що Сполучені Штати Америки там були дійсно такі, от вони посварилися з Німеччиною, це Ллойд Остін взагалі про це говорилося, що він сварився також, і вже навіть у Штатах прозвучала заява, що дайте Україні бодай один Абрамс і побачимо, чи німці все ж таки відпустять ті свої леопарди. Ну, разом з тим, щодо Польщі, так, от вони ще минулого тижня звучали заяви, що вони все ж таки будуть постачати Україні леопарди, навіть якщо Німеччина не дасть на них дозволу. І вони припускали, що, ймовірно, за це Німеччина подасть на них у суд. Але, як то кажуть, ну, це, звісно, виникне якась проблема, буде якесь питання, вони розчаруються, поляки, але це їх не зупинить, вони все одно дадуть ті танки. А як ви вважаєте, от коли б, до прикладу, дійсно, Німеччина, я думаю, що все-таки дасть той дозвіл, розуміючи, що без нього чи з ним ті танки таки поїдуть до України, так? Чи означає це якусь зміну політичних впливів у самій Європі?
Однозначно, це для Німеччини дуже поганий прецедент буде, якщо хтось передасть їхні танки без їхньої згоди. Тому що, в принципі, в світі функціонує щодо зброї багато обмежень держав-виробників саме певної зброї, коли вони мають остаточне право голосу для подальшого перепродажу власної техніки. Відповідно, якщо зараз вони допустять прецедент передачі поляками танків для України без їхньої згоди, то, відповідно, це може бути там і для країн Африки, для будь-яких інших конфліктів там на Близькому Сході, без будь-якої згоди Німеччини. Я думаю, що вони все-таки для уникнення цього прецеденту дадуть формальне погодження. <clears throat> Але не можна розраховувати на те, що це може відбуватися без належного юридичного оформлення. Тобто в будь-якому випадку питання постачання техніки – це міжнародні конвенції, торгівлі зброєю, це міжнародні угоди, це все дуже складні процеси. Тому, звичайно, потрібно намагатися, щоб це було максимально санкціоновано і легітимно.
Пане Даниле, і, власне, щодо ситуації у Росії. Певно, теж бачили той відеоматеріал, де на будівлі Міністерства оборони, на будівлі Міністерства внутрішніх справ, якщо не помиляюся, ну і, звісно, біля цього палацу господаря їхнього царя, вони вже ставлять ці панцирі свої. Як ви вважаєте, навіщо показати, що війна ближче і, до прикладу, ніж росіяни думають, і оголосити загальну мобілізацію, чи яку там вони знову ж таки будуть оголошувати? Якась диверсія, можливо, і казати, що це, от, до прикладу, ми змушені так робити, бо ото вже на нас будуть нападати, чи ще щось інше. Навіщо це? Для кого це? Для внутрішньої аудиторії, для зовнішньої аудиторії, для кого?
В даному випадку, я думаю, вони працювали на два боки, на обидві аудиторії. Звичайно, в першу чергу показати для своїх, що у нас є такі могутні системи ПВО, які ми краном піднімаємо на дах. Насправді це виглядало дуже смішно, вже дуже багато мемів з приводу цього, з приводу функціонування, що взагалі можуть обвалитися ці верхні поверхи у разі якогось залпу з протиракетної цієї системи. Але тут може бути також і з їхньої сторони намагання показати нам, що начебто вони серйозно готуються до війни. Можливо, це пов'язано з бажанням оголосити воєнний стан на території Російської Федерації. Можливо, навіть будуть якісь провокації, ми зараз не можемо це спрогнозувати. Можливо, це було підв'язано під подію, якщо не помиляюсь, нещодавно Укроборонпром анонсував, що вони вже передавали нові партії безпілотних камікадзе, вироблених там повністю на території України оборонпромом, які мають дальність польоту там більше 1500 кілометрів. Тому, можливо, вони з одного боку показують, якби, як ви кажете, своєму царю, що вони роблять щось, тому що потрібно щось імітувати. З іншого боку, використовують будь-який такий привід для інформаційної пропаганди. Але з точки зору безпосередньо правильності ведення воєнних дій, якихось стратегічних, я думаю, це навіть для людей, які не вивчали військову справу, розуміють, що це нонсенс кранами піднімати автомобілі на дахи будівель. Тому це просто черговий показник підготовки Росії до війни. Коли нам починають говорити, що от в них є там суперсекретна зброя, яку вони ще навіть не застосовували, можемо побачити, як Росія веде себе через рік після війни і якими методами користується.
Пане Даниле, а на вашу думку, чи варто очікувати на санкції проти Росатому? Бо, знаєте, проти України, українська сторона закликала вже давно, аби Європейський Союз у одному з санкційних пакетів запровадив санкції проти саме Росатому. Ну і, власне, зараз вже інформація з'явилася, що саме Росатом у Росію може ввозити сировину та електроніку саме для російської армії. Санкцій проти них немає, вони можуть це ввозити, якісь товари подвійного призначення, ну і тим самим передавати для безпосередньо Збройних сил Російської Федерації. Чи можна зараз, до прикладу, очікувати на санкції для Росатому, чи це все ж таки питання поки що не обговорюється?
Я думаю, що це цілком може бути. Можна просто оцінити той ринок, куди Росатом міг би експортувати там електроенергію, яку вони виробляють. Країни Прибалтики в зв'язку з сьогоднішніми новинами про розірвання дипломатичних стосунків з Естонією і погіршення дипломатичних стосунків з іншими країнами Прибалтики, є зрозумілим, що вони не будуть залежні і вони абсолютно не будуть толерантні до закупівлі якихось російських енергоресурсів. Відповідно, там залишається Білорусь, для неї ці санкції не матимуть жодного значення, Україна теж нічого не закуповує. Питання Туреччини, ось тут знову ж таки впираємося в Ердогана, я не знаю, не володію інформацією, наскільки вони продають, купують там, можливо, електроенергію російську, але не думаю, що це якісь колосальні показники. Тому цілком може бути, що і проти Росатому ведуть, тим паче, що ми знаємо, що найлегше проходять санкції все-таки не військової допомоги, а ось такої санкційної політики щодо фізичних або юридичних осіб.
Пане Даниле, і давайте далі поговоримо все ж таки про внутрішнє, те, що відбувається усередині країни. І, зокрема, вже та інформація, яка з'явилася і на вихідних про те, що затримали посадовця Міністерства інфраструктури на хабарі у 400 тисяч доларів. Потім вже була інформація і про Міністерство оборони, про цей саме контракт щодо харчування Збройних сил України, і там начебто завищені ціни на деякі з позицій. І пам'ятаєте, і було про заступника генерального прокурора, якщо не помиляюся, його фото з відпусток, і про те, що у Львові начальник патрульної поліції дозволив своїй знайомій там кататися, де ніхто не катається. Багато, насправді дуже багато можна перелічувати, і фактично от такі викриття з'являються кожного дня. Пане Даниле, що на вашу думку, то активізувалися шахраї, так, чи от люди вирішили нажитися на війні, такі корупціонери, чи все-таки це свідчить про хорошу роботу, до прикладу, того самого НАБУ, САП, СБУ і так далі?
Я думаю, що це природні процеси, тому що на початку війни, звісно, люди перестали звертати на це увагу. На першому плані була саме війна, якісь там журналістські розслідування, все інше відпало на десятий план. Зараз, коли Україна вже адаптується до воєнного життя і розуміє, що цей період ще затягнеться, починають відновлюватися ті функції, які раніше не працювали. Тобто знову починають там працювати журналісти-розслідувачі, виїжджати, щось фотографувати, шукати, починають активніше працювати правоохоронні органи. І завжди нестабільний час, а час війни це є нестабільним, знаходяться люди, які, звичайно, хочуть скористатися ситуацією. То, що ви говорили з приводу Міністерства інфраструктури, це якраз був ВО міністра старого регіонального розвитку, який інтегрувався. Наскільки я пам'ятаю, там мова йшла про старе кримінальне провадження, яке вони відкрили ще в вересні місяці чи в жовтні. Тобто справа велася давно з цими генераторами, просто, видно, зараз відбувся факт там передачі цього хабаря. Це, звичайно, прикро, тому що в першу чергу ми показуємо себе негативно перед іноземними партнерами, тому що це доволі високий рівень посадовців, це якраз профільні міністерства, які відповідають наразі там за критичну інфраструктуру, за відновлення громад. Це болісно виглядає для нас. З іншого боку, це показує їм, що у нас все-таки навіть під час воєнного стану працює правоохоронна система, те, що якісь порушення викриваються, причому серйозні порушення високого рівня, і таким чином подвійний меседж. Звичайно, краще б цього не було, але краще.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язку ми наразі спілкуємося з Данилом Павличенком, експертом при Верховній Раді України. Говоримо про безпосередньо танки для України, коли вже от від Німеччини поїдуть оті леопарди, і чому Шольц так тримається за ті леопарди, і чи справді наважиться Польща постачати Україні танки, якщо не отримає дозволу Німеччини. А наразі ж говоримо про внутрішні проблеми, про те, що ми бачимо кожного дня. Пане Даниле, перепрошуємо за зв'язок, продовжуйте, будь ласка.
Відповідно, будемо очікувати, що це підвищить зараз знов питання прозорості влади, контролю влади. Сьогодні вже засідав оборонний комітет з приводу цін на харчові продукти, які ви озвучували для потреб Міністерства оборони. Тут важливий нюанс, те, що важко оцінити під час закритих контрактів, які там умови. Зрозуміло, що, наприклад, в магазині яйця можуть коштувати дешевше, тому що ти там в мирному місці прийшов, їх купив. Для потреб оборони здебільшого це дуже крупні замовлення, це можуть бути якісь складнощі з поставками, тому часто там ціна може бути в вищу сторону порівняно з просто магазинами продуктовими. Але зараз, сьогодні по результатам засідання комітету було прийнято рішення вчергове посилити парламентський контроль за дотриманням прозорості закупівель, внести певні законодавчі зміни, щоб, незважаючи на військовий стан, коли всі закупівлі засекречені, провести якесь їх часткове розсекречення. Тобто, зберігаючи анонімність щодо там адрес військових частин, можливо, кількості військовослужбовців, забезпечити все-таки хоча б прозорість в частині цін, щоб було зрозуміло, що вони відповідають загальним стандартам. Тому потрошку йде відновлення до функціонування економіки і контролю за прозорістю навіть у час війни. Я думаю, що матиме виключно позитивні наслідки, в тому числі для іноземних партнерів, які будуть розуміти, що ми нічого не приховуємо і можна здійснювати дійсно контроль як за озброєнням, так і за грошима, які вони виділяють, передаючи нам транші на підтримку економіки.
Пане Даниле, ну і пам'ятаєте вчорашнє звернення президента Зеленського вечірнє, там, де він говорить про те, що якщо ви думаєте, що в країні війна, а я нічого не бачу і не чую, то ви помиляєтесь, я все бачу і чую. А вже сьогодні з'являється заява Арахамії, там, де він каже, що весна прийде, саджати будемо. Ну, фактично, воно не нове, вони про це говорили давно, але тим не менше пообіцяли конкретні кадрові рішення навесні вже. На які кадрові рішення можемо очікувати? Це мають бути чистки. Що ви бачите загалом?
У нас давно вже стоїть питання зміни складу Кабінету міністрів. Піднімались також, можливо, питання зміни прем'єр-міністра. Вони постійно відкладалися. Можливо, зараз в Офісі президента йде якась дискусія із цього плану і готуються якісь нові подання по складу Кабінету міністрів. Скоріше за все, такі очільники, які залишилися зараз після переформатування, наприклад, Кубраков, який очолив нове крупне міністерство, Федоров, який дуже себе ефективно зарекомендував, вони будуть залишатися на своїх посадах в незалежності від складу Кабміну. Інші ж міністри, може відбутися певна ротація. Тому, скоріше за все, мова саме про Кабінет міністрів, ну, тому що зрозуміло, що Раду ніхто змінювати не буде, це виборний орган. З Офісом так само, скоріше за все, склад, який працює з президентом, він вже давно разом в такому складі, в такій команді, навряд чи там будуть якісь суттєві зміни. Скоріше за все, саме Кабінет міністрів.
За хорошу розмову і дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Гарного вечора.
Отож, нагадаю,